Сьогодні зібралось, як ви бачите, багато машин. Е, Це учасники автопробігу. Е, Спочатку ми проїдемо по Дніпру. Це займ- займе е, біля е, двох годин. Потім ми е, поїдемо до Новомосковська, зустрінемося з нашими учасниками автопробігу Новомосковська. Проїдемо про Новомосковську, потім поїдемо до Павлограда. На, нас там теж будуть зустрічати наші учасники автопробігу, родичі військовополонених. Головна мета наша е, сказати всім, що станьте голосом полонених, не мовчите. Наші рідні ще у полоні, і е, ми хочемо, щоб всі об'єдналися разом і допомогли нам повернути наших рідних додому.
Я дружина військовополоненого, який потрапив в полон в місті Маріуполь ще з початку війни. Е, немає про нього зараз ніяких свідок і хочемо скоріше, щоб вже повернувся додому. Два роки війни, а все як було, так і не змінюється. Е, Знаємо, що живий, знаємо, що в полоні. Звідки нам дають, що як люди, від людей до людей, військові, звільнені з полону хлопці. Хочеться більше від держави, хочеться більше від структур, щоб вони більше працювали і допомагали нам, так як ми допомагаємо їм в наданні інформації. Тому що на даний момент, на жаль, е, більше від нас користі і, і дій для військовополонених.